Хочу сьогодні поділитися цікавим спостереженням стосовно того, скільки шансів на реалізацію і в цілому взагалі таких дуже великих, таких потужних, знаєте, етапів підйомів відбувається в нашому житті, і скільки їх відбувалося в житті наших батьків і їх батьків, і взагалом всіх наших предків. Тобто, фактично, якщо так поглянути назад, на прикладі моїх батьків, от взяти мого тата і мою маму. Вони одружились, вони зустрілись, одружились, і після цього народилась я, сталася аварія на ЧАЕС, і перед ними такий став такий глобальний вибір, як далі рухатись, як далі рухатись їх сім'ї. У них не було власного житла, вони побачили там можливість, тому що після взриву на ЧАЕС дуже багато людей їхали туди розгрібати це все, да, допомагати робити. І мій тато в перші місяці після аварії поїхав туди. Ми приїхали, і тут почалось, закрутилось, завертілось. Тобто тато влаштувався на ЧАЕС працювати, мама працювала в місті, їм дали омріяну квартиру, все, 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 все. І от якось по наростаючій такій все йшло якось до 35-40 років, і потім ніби як застигло. Тобто потім перестало щось відбуватися, і з ними почалося таке старіння. Батьки, наприклад, мого тата, подібна історія. Його батько з Тернополя, і от він поїхав на Донбас в шахти, бо там можна було отримати можливість кращого життя. І от він туди поїхав, і там досягнув певних висот, і там він все і втратив, і там це все, власне, так от піднялось вгору, та, і пішло на спад. І все. Тобто більше ніяких варіантів не було, ні шансів, ну, так, з їх, принаймні, слів, да, з того, що вони, як вони переказують, і як я бачила, будучи дитиною, їх життя. І тепер цікаво подивитись на моє життя і на життя моїх сверстників. Не знаю, як українською, напишіть. Дякую. Вот. І то, як відбувається. Та? Тобто частина моїх однолітків, одноліток уже зараз, от мені скоро буде 40 років, уже зараз прийняли те, що ніяк не можна повернути нічого назад, уже змінювати нічого Змінюватись нічого не буде, і вони змінити нічого не можуть, і вони вже так підповзають, підходять плавно до процесу старості. І я багато чую від своїх подруг того, що ну, вже такі починаються приколи, такі, як у наших батьків колись, або у людей більш старшого віку. Уже в певних розмовах іде таке навіть відношення до себе, щось на кшталт, та я вже застара для цього, там мій вже час пройшов і так далі. І вони реально, ну, не роблять ніяких далі спроб в своєму житті. Тобто людина вийшла на якийсь певний період і далі на якусь певну висоту свого життя, їй там комфортно може бути, може бути некомфортно, але вона там є, і далі вона, ну, розуміє, що як уже і упередження в голові працює, що вже є певний вік, який, досягнувши якого, вона далі не має рухатись. Ну, тобто це така називається генетична пам'ять. І ось ця генетична пам'ять нагадує, що тобі вже стільки років, як твоїм батькам, і вже все. І є друга частина людей, які в цьому віці далі продовжують іти, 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 іти вгору, вниз, вгору, вниз, тобто вони починають рухатись. На прикладі, наприклад, нашої сім'ї, я чоловіку просто вчора розказувала про це усвідомлення, і ми спостерігаємо, як це відбувається. Тобто був період, коли ми досягли там певного піку, особливо чоловік. В результатах все було вау, круто. Потім ми почали спускатися вниз. І так суттєво переосмислення загалом екології нашого життя сімейного, так я це називаю. І дуже помінялися змісти, сенси нашого життя, відношення до світу, до природи, до, ну, взагалі до багато чого, не в цьому відео про це. І ми поміняли, крім того, що поміняли сильно в голові, поміняли дуже сильно свій побут під це нове наше вже бачення. Після цього бачення пішов трохи спад. Ми шукали себе, як примінити в цьому себе. А потім ми знов пішли нагору. Ми зробили новий проєкт, він був потужний, він багато років годував нашу сім'ю і реально давав нам в декілька разів більше, ніж закривав просто базу.
І це тривало приблизно 5 років. Після цього знов пішов спад. Потім знов з'явився новий проект, і там стало ще більше, ще яскравіше. І от зараз ми знаходимося на такому етапі, якби такого, тобто ми дійшли, трошки спали, і зараз в такому в рівні знаходимось. І тут би, да, ми могли би сказати, ну от нам в цьому рівні вже окей, ось там чоловіку трохи більше за 40, мені скоро буде, що ну все, уже ми так багато з цим працювали, вже у нас так багато було шансів, варіацій, як прожити це життя, і типу все, тепер треба змиритися і вже якби нічого не робити. Але ми йдемо далі. Ми придумали новий проєкт, ми почали освоювати нову нішу, рухатись вперед. Вже є перші класні результати, і, власне, ну, ми знову йдемо нагору. І там знову для нас світять шанси, інші зовсім. При цьому всьому впродовж цього життя є такі перешкоди різні. І що цим всім хочу я сказати? Тому що у людини є багато разів в житті ось ці такі перепади. Ти можеш десь затримуватись на горі, можеш падати, бо життя воно таке є, обставини змінюватись, будь-що. І звідти, де ти падаєш, ти можеш вибирати далі, йти вгору або вже там змиритись і сказати, мені сорокет, все, кінець, у мене вже діти, скоро будуть випускатися зі школи, або не будуть, і окей, ну, уже все, уже життя моє пройшло. А можеш, як, наприклад, я дуже часто дивлюсь на європейців, у яких в 40 років життя тільки починається. Я розумію, що там зовсім інші цінності, там насправді в цьому є багато і мінусів також, але є і багато плюсів. І от дуже цікаво розуміти, що такого поняття, як вік, в принципі, ну, тобто є фізичний вік та зносу тіла, але вік в голові, якщо людина здорово мислить, ну, його не існує фактично. Тобто ти можеш їхати і рухатись скільки завгодно. От якось так. Хотіла просто поділитися з вами цим усвідомленням і цим прекрасним відео почати такий канал щоденник, скажімо так, і в якому я буду з'являтися ось в таких простих історіях, усвідомленнях, ділитись з вами тими речами, які я бачу в житті, тими інструментами, які я використовую як коуч для себе і для своєї сім'ї в житті, і тими усвідомленнями, які ми як сім'я підприємців з моїм чоловіком, і тим, як ми виховуємо дітей, у дітей підприємницьке мислення. Буду з вами тут ділитися. Дуже дякую вам, підписуйтесь, бо ще тут майже нікого немає, але я сподіваюся, що скоро нас буде багато.